Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас одинадцяте березня. Робимо чергові прогнозування на актуальні теми. Про що буду сьогодні говорити, з назви відео вже зрозуміло. Про переговори в Саудівській Аравії. Перший раунд вже відбувся. Другий раунд в процесі, власне, відбувається тих переговорів. Якраз в ці хвилини я записую відео, і другий раунд, ну, ще по офіційних новинах та повідомленнях не завершився. Що саме цікаво, що розпочали сьогоднішні переговори об одинадцятій годині за київським часом одинадцятого березня. І знову маємо число одинадцять одинадцять. Дата нумерологічна, число нумерологічне, яке неодноразово приходило в енергопідказках, в енергопрактиках ще минулого року. Тому це вкотре підтвердження того, що інформація надходить правильно від моїх духовних провідників. Наголошую, мої духовні провідники – це не створіння світу земного. І я ті інформації, яку від них отримую, вірю беззаперечно. Тому, якщо комусь не подобаються мої відео, якщо комусь не подобаються мої висловлювання, моя думка, моя позиція, я нікого не змушую і не примушую насильно мої відео дивитися. Це я звертаюсь до тих а-ля коментаторів, які через призму якогось свого незрозумілого світогляду і світобачення, через свою якусь претензійність, ненависть і так далі, через якісь негативні свої установки, пишуть мені, що мене там хтось підкупляє, якісь там політичні сили. Маєте докази, надайте, інакше це є пустослів'я і просто наклеп, тому що ніхто мене не підкупляв і не підкупляє. Це я вам говорю по факту. Другий момент. Виписують мені, що я там а, когось там ідеалізую, так далі. Когось там підтримую чи не підтримую. Я ще раз наголошую, я залишаюсь людиною аполітичною, не заангажованою і стараюсь максимально об'єктивно робити кожен розклад, кожен аналіз ситуації. Не приплітайте і не приписуйте мені свої незрозумілі фантазії, якісь свої незрозумілі претензії. І не оцінюйте мої прогнози через призму своїх якихось претензійностей до тих чи інших політичних персон, чи до тих чи інших якихось політичних сил, чи по відношенню до Зеленського, чи по відношенню ще до когось. Я за правду, чесність і справедливість. І я за те, щоб кожному було по заслугах його. Але хочете ви цього чи не хочете, Зараз вирішується конкретне подальше майбутнє України саме тими персонами, які є по факту при владі. Так, ми підтримуємо наших воїнів. Так, ми працюємо кожен день над тим, щоб завершилась війна чим пошвидше. Але хочемо цього чи не хочемо, саме зараз це вирішується тими людьми, якими вирішується майбутнє України. І наше завдання в молитвах в тому числі просити розуму і просвітлення, щоб інтереси України, наскільки це можливо саме зараз, були відстояні. А далі багато що залежить і від вищих сил. І якщо правильно сформулювати запит, якщо ті люди, які зараз по факту при владі, не зможуть привести Україну до правильного завершення війни, до процвітання і так далі, значить, з допомогою вищих сил, рано чи пізно все буде змінюватись. Як вам цього, як ви цього не можете збагнути? Це я до окремої групи коментаторів. Не дивіться просто моїх тих відео, якщо ви виписуєте мені свої незрозумілі якісь зауваження. І в моїх словах ви шукуєте те, що я взагалі не закладаю ні в смисл, ні навіть не маю цього взагалі апріорі, ну, в розумінні того, що ви мені виписуєте. Свої судження, якісь незрозумілі, залишіть, будь ласка, при собі. Або є адекватна якась оцінка реальності, і я суджу по кожній ситуації індивідуально, а не все в один ком мішаю. І ні з кого я не ліплю героїв, ні з нікого я не ідеалізую. Я стараюся аналізувати все по факту. А тепер давайте будемо продовжувати прогнозування. Тому що, знаєте, за останні кілька днів оцього всякого незрозумілого гадства налізло і будуть розказувати, як мені робити прогнози, розказувати, що їм там щось гидко слухати, розказувати, що я там, як вони пишуть, позеленів. Та це ви посвітлійте. Алло, добрий день, посвітлійте. Маєте якісь докази проти мене, що мене хтось підкупляє чи ще там щось, то надайте їх. А ні, то позакривайте писки і просто не заходьте до мене на YouTube канал і не пишіть дурниць. От і все, правда дуже проста. Я вирішив це прояснити, тому що до деяких осіб, ну, таке враження не доходить. Якщо ви хочете жити своїми установками, живіть. Але робіть це де-інде, не в коментарях під моїми відео, які я стараюсь робити максимально чесно, справедливо та об'єктивно, не займаючи чиюсь і якусь сторону.
Це те, що я хотів сказати передусім. І так зараз є багато того всього негативу. Негативте далі, що ви робите в плані світла, добра і позитивного, щоби здолати всю ту нечисть. Я що, заперечую, що є мало внутрішніх ворогів України? Ні. Зовнішніх є багато, внутрішніх є багато, але завдання наше з допомогою вищих сил, світлих сил і молитви, тому що в земному світі не все залежить від людей, багато чого не залежить. Наше завдання, щоби всі ті, хто заважають бути Україні сильною, процвітаючою державою, яка дійсності буде захищати своїх громадян. Може, комусь це утопічно звучить, але я вірю, що може таке бути. Я над цим працюю кожен день. З позиції енергії, як можу, вмію, знаю, я над цим працюю. Так і ви, будь ласка, працюйте. А не розказуйте, хто добрий, хто не добрий і так далі. Ніхто нікому права когось засуджувати не давав. Але як ви будете ставитись до інших, так інші будуть ставитись до вас. Все в світі дзеркально. Ми не судді. Знаєте, як в Біблії теж там є така а, фраза, що хто грішний, той хай, хто без гріха, хай перший каменем кине. Ото й подумайте, хто без гріха, що всі отакі коментатори, а-ля коментатори, бавляться в дуже правильних і дуже незнатиких святих, прямо зразу в рай. Що ви вважаєте, що можете когось там засуджувати. Мої якісь висловлювання, інші там якісь е, висловлювання і так далі. Хто що робить не так, буде викритий і покараний. Хто не по закону справедливості. Вірите ви в це чи ні, але не від вас залежить закон карми. Ось про що я хотів сказати. Так, трішки воно по часу е, вісім хвилин балакаю. Так, затягнулася моя така розповідь. Але мені це було важливо проговорити. Це мої відео, це мій YouTube канал. І я буду говорити тут те, що мені йде по інформації, і те, що я хочу сказати. А кому щось не подобається, ви можете просто вийти звідси і не дивитись моїх відео. Вас ніхто не примушує це робити під дулом пістолета. Хочете зливати десь свій негатив, робіть це де-інде. Прогнози мої збуваються, доказів цьому є безліч, цього не бачить хіба що сліпий і не розуміє дурний. Тому цим ви мені нічого не докажете, своїми коментарями ви нічого мені не доведете, тому що я як виконував свою місію душі в даному втіленні, і я роблю це якісно, максимально ефективно, я так і далі буду це робити. Бо собаки гавкають, а караван іде. То гавкайте в іншому місці.
Бо просто це вже за останні кілька днів отаких коментаторів набігло, вам нема чим зайнятися. Я вам щиро бажаю, хай всі ставляться до вас так, як ви ставитесь до світу і до інших. От і на своїй шкурі ви відчуєте, що таке ваша думка і ваша позиція. А я стараюсь жити чесно, справедливо, і я не переживаю, що десь щось там викриється чи щось. Я не переживаю. Бог суддя всім, Бог, знаєте, і вищі сили бачать високо, бачать далеко. І кожен буде відповідати за свої вчинки і свої слова. І в іншому вимірі там не буде важливо, що ви е, там думали про президента чи ще там щось. Там зовсім інші речі важливі. Що ви надбали в духовному аспекті. От про це кожен день, будь ласка, і думайте. Тому що я передусім про духовне. Якщо кожен буде працювати над собою в духовному плані, то і ніяких воєн, війн не буде. Крапка. От і займіться своєю духовністю, а не повчаннями непотрібними і незрозумілими, в чому ви взагалі не є експертами. А тепер робимо прогнозування. Я поставлю тайм-коди. Перша частина для тих а-ля коментаторів, друга частина для тих, хто вміє слухати, чути і аналізувати. І хто прекрасно розуміє, що ніхто мене не підкупляв, і хто розуміє і бачить, що мої прогнози збуваються. Перемовини в Саудівській Аравії. Перший, другий раунд. До чого домовились? Чи ще може домовляться? Чи не домовляться? Бо вчорашній прогноз показав ніц особливо доброго. Карта задоволення. Шість кубків. Ну, загалом процесом обидві сторони, можна сказати так, залишаються поки задоволені. Ну, поки без конфліктів, Богу дякувати. Друга карта. Трійка жезлів. Це обговорені конкретні плани, які мають перспективу розвитку. Королева жезлів. Подальший рух, подальші ініціативи, які будуть теж обговорюватись. Ця зустріч не є останньою. Так як зараз багато мови, після цієї зустрічі представник С Ш А полетить в Росію і буде з ними там узгоджувати оці всі моменти, оці всі аспекти, оце все, що говорилося. І будуть вести до того, що Україна і Росія мають сідати напряму за стіл переговорів. Хочемо цього чи не хочемо, думаємо про це чи не думаємо. Я давним-давно вже це говорив, що рано чи пізно це завершиться перемовинами між Україною та Росією. І будуть вести перемовини ті, хто по факту є зараз при владі.
Що в наших можливостях, силах з позиції енергії треба над тим працювати, щоб ті, хто зараз є при владі, наскільки це можливо, виборювали інтереси України. Хто буде проти цього, рано чи пізно питання викритий і покараний по закону вищому, по закону земному буде. Мені цього достатньо знати, а не розказувати, хто в чому винен, повинен і так далі. Карта тривоги. Нема поки що ніякого однозначного результату. Тут ще карта є, так якби, ну, умови про припинення вогню. Це обговорювалось. Знову ж таки, так як я говорив, частково якась йде, можливо, водний простір не рухати, можливо, тут карта повітря, повітряний простір не рухати. Но це все вилами по воді поки що писано. Підписання наступних договорів про тих рідкоземельних металах. Далі йде карта активна. Ось, наскільки по офіційних заявах вроді про це особливо й не говорили, але карта активна, що це все рівно над тим робота йде. І підписання того договору має відбутись, тут ще дев'ятка кубків. Але конкретного результату для України, що от вони сьогодні поговорили, і завтра ми маємо результат, і припинилась війна, і припинились обстріли, на жаль, цього карта зараз не показує. Ще є така інформація, де говорять, що, можливо, там буде створена якась така якби буферна зона, десять кілометрів шириною, там нібито тисяча двісті кілометрів протяжність, як вся лінія фронту, і нібито щось там за посередництва ООН, там будуть створюватись якісь групи, і це будуть все контролювати, щоб не було тих обстрілів і так далі. Но, скажу вам чесно, цю інформацію я читав, ем, поки що немає карт, що воно може бути саме так. Тим більше дуже часто про діяння ООН також ми бачимо з конкретних якби фактів та результатів. Немає поки що цього реалізації. Тобто, як взагалі показує карта? Спочатку мусить бути по факту якесь дійсності припинення вогню і призупинка активних бойових дій. Це буде відбуватися по частинах. Не все одразу, не все в один день. З однієї сторони, я вчора казав в прогнозі, ті всі путлерівці, вони би вже і хотіли це призупинити, бо їм треба час, як кажуть, перезавантажитись і відновитись. Але зараз там, де вони можуть, вони будуть далі і ще обстрілювати, і будуть ще, знову ж таки, наступати. Про це я говорив. І за те, що сьогодні було атака по Росії, вони будуть відповідати. Я наголошував, що цього тижня, оце вони кажуть, там орешником зразу будуть бити чи ще щось, цього тижня днів загрозливих є багато. Це може бути вже і сьогоднішній день, тринадцяте, чотирнадцяте число, цей кривавий місяць, про це в мене є окреме відео. Хто уважно моє відео дивиться, слухає і чує, той розуміє. І той готовий до попереджень.
Хай гірше не збувається. Я тільки радий, коли мій якийсь поганий прогноз не збувся. Можете писатися і тішитись, що прогноз поганий не збувся. А я щиро тішуся, бо ви зло втішаєтесь часто. А я щиро тішуся, коли негативний прогноз не збувся. І хай збуваються тільки хороші прогнози. Тому загрози цими днями є. І за оту відповідь, за той удар, що сьогодні був там в сторону по території Росії, це в сторону Москви, відповідь від них може не забаритись. А чому саме сьогодні була ця історія по тих ударах? Або тому що, або тому що це, власне, ну, якось так перед тими переговорами показати, що навіть, що там Америка, там, типу, закрила розвіддані, типу, зараз не надходить допомога, а ми все рівно можемо по них лупити. Тобто показати, ну, хоча би так, свою певну силу перед своїми переговорами. Чи це щось там глобально змінило? Включіть так глобально. Ну, карта показує, що швидше за все ні. Але по якихось важливих об'єктах все рівно там прилетіло. По території Росії. Навіть, можливо, те, що вони не висвітлюють і не показують. Ось. А з позиції до чого конкретного домовились, це так, знаєте, кажуть, наброски. Тобто те обговорили, те обговорили, те обговорили, те обговорили, а далі це все буде доноситись до Росії. А далі будуть максимально старатись зводити Україна-Росія. Напряму садити за стіл переговорів. Тобто зараз енергії йдуть такі, зараз процес де саме такий. Тому ми спостерігаємо за цим всім, аналізуємо, які будуть з'являтися нові новини, повідомлення. Буду робити прогнозування, буду робити розклади. Тому слідкуйте за моїми прогнозами, кому вони важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, поширюйте відео. Бо вже до всяких е, а-ля коментаторів, дуже часто з якимось недолугими, я вважаю, і дурними коментарями, які взагалі не мають відношення до того, що я говорю, я вже свою думку сказав. Мої відео для тих людей, які вміють слухати і чути, і не приписувати мені якусь свою незрозумілу реальність і проекції. Давайте подивимося ще чисто по енергіях цей а, прогноз, цей прогноз по перший, другий раунд. Карта тиші. Ну, говорять, ну, мова йде про те, що був період тиші, так, щоб припинились ті. Отут, і тут знов карта повітря, щоб припинились так, якби повітряні обстріли, це з водного простору говорять так. Карта розуміння поки що перевернута, тут зв'язані руки, зв'язані можливості, сама США вони нічого не вирішують, і карта нуля. Ну нема, нема результату поки що з тих переговорів, що от вони вийшли і завтра все припинилося. Ні, нема. Дорогесенькі мої, нема. Поки що остаточної узгоди й домовленості нема. Так, я вважаю, важливих багато речей проговорилось, важливих багато речей так якби прийнялось до уваги тою самою, тими самими Сполученими Штатами Америки. Але далі питання Росії. Ну, то ще давайте кілька карт все-таки, ну, як тепер Росія відреагує на ті всі переговори, і що з того всього погодженого, чи вони взагалі хоча б щось будуть приймати. Задоволення перевернути. Верховна Жриця, чи ж це ще й на таємному рівні, вони і так багато вже знають, що там відбулося. Колісниця, повішений, три, карта тривожності, пустоти і розчарування. Тобто практично з того всього, що Росія може підтримати, великий знак питання. Тому, власне, що би сьогодні там вони не домовились, Україна і США, Росія далі буде гнути свою лінію. І от, власне, тут залишається тепер питання відкрите. То яким чином має відбутися це примирення? Таким чином, що поки що питання звільнення території України залишається питанням відкритим. Все зупиняється по актуальній лінії фронту, а далі все буде вирішуватися в ході чого? Розмов, дискусій, дипломатії, як теж були перед тим всякі різні заяви. Як? Яким чином? Такої сили, щоб, знову ж таки, зараз у нас з'явилось, ми все звільнили. Ну, тут хіба якимось чудом дуже гарно активізується, не знаю, там Європа, Україні повернуть ядерний статус, дійсно зайдуть якісь миротворчі війська. Ну, про це можна поки що тільки припускати, поки що реальних сценаріїв реалізації цього по енергії немає. Те, що може бути, це так, призупинення бойових дій по лінії фронту з подальшим вирішенням а, звільнення тих чи інших окупованих територій яким шляхом. І є ще питання Божого провидіння. Вже би шлях трафив Путлера з того а-ля Путлера з всього його владою. Зміна влади там в результаті приведе до зміни взагалі геополітичної ситуації в Україні в тому числі, і вирішення оцього всього, оцієї всієї війни, розумієте? А поки це котло сатанинське там сидить, однозначного результату, спокійного і якоїсь чіткої домовленості, яка буде сто відсотків виконуватись, це поки що так, знаєте, дуже мало ймовірно, щоб це от було прийнято і воно так було стабільно. Так, знаєте, від одного до десяти відсотків зі ста. Ситуація може змінюватись, майбутнє багатоваріантне, але поки розклади такі. Молимось, боремось, працюємо і далі над тим, щоби все те гадство подолати і щоби для України був правильний і справедливий мир, і чим пошвидше, щоб припинилась війна. Світла всім побільше відправляю, розуміння всім бажаю, будьте здорові, бережіть себе, почуємось з вами в нових ефірах, прогнозуваннях, енергопрактиках. Продовжую працювати, продовжую молитись, боротись і всяке Оцю, оце всяке зло і всяку нечисть продовжуємо перемагати. Переможемо на рівні енергетичному, переможемо на рівні фізичному. Хто розуміє, той мене чує, про що я говорю. Хто не розуміє, працюйте над собою духовно, розвивайте свій духовний світ, і ви будете теж розуміти ті речі, про які я постійно наголошую протягом не останніх кількох днів, чи тижнів, чи місяців, а останніх вже кільканадцяти років. Будьте здорові, бережіть себе, почуємось.